Привіт, мої рідні! Хотів вам показати ось такі стихійні меморіали, які хлопці самі на честь своїх полеглих побратимів створюють в місцях найбільш запеклих боїв. Я думаю, що після війни ми всім нашим полеглим героям встановимо красиві пам'ятники. Але мені хочеться вірити, що найкращим пам'ятником їхньому подвигу, їхній великій жертві буде вільна і квітуча країна, в якій пануватимуть справедливість, порядність, яка буде нетерпима до корупції і популізму. А саме головне, громадяни якої завжди пам'ятатимуть, яку високу ціну доводиться платити просто за право бути собою. І завжди пам'ятатимуть, хто вони є і хто поклав своє життя за право бути. Я в це вірю. Вірте і ви. А ще вірте в себе, вірте в Збройні Сили і вірте в Україну. Вічна пам'ять і слава всім полеглим героям. Слава Україні!